Це недавно ми розпочинали наше весілля. А зараз настала пора, коли будемо знімати з нашої молодої велюн. І після чого наш молодий буде молодичити. Я запрошую зняти велюн, прошу дружки.
Їдуть чотири коні попри мою браму, бувайте здорові, мої рідні мамо, бувайте здорові, мої рідні мамо.
Як ми
Там попід горою жито із травою, скажи мені, мамо, чи підеш за мною, скажи мені, мамо, чи підеш за мною?
Жаль, доню, жаль, аж серденько в'яне, хто ж мене на старість без тебе догляне, хто ж мене на старість без тебе догляне.
Лиши, люба сестра, лиши, любий брат, аж тепер без мене сумненька я хата, аж тепер без мене сумненька я хата.
Шановні друзі, подивіться, яка красуня у нас невісточка, красуня молодичка. Ваші оплески для нашої молодички. Наша Ріночка піднімається. Дівчата, хто ж це перш? Каже, ще не все, повна голова грошей буде. Можеш ще до ранку вкрасти. Ану, прошу, піднімайся. Хто ж це перша? Оба! Дружки можуть нести музиці завдаток. Ну, а зараз я попрошу.
Дружки, маєте відсапати.
Піднімайся. Прошу коханого зняти чічку, букет, як то кажуть. Мужчинами, ну, не жонатими. Став внутрішню кишеню блузки, і так через двадцять років дід Тарас покаже правнукам, який був колись дід крутий на весіллю, так?
І молодим газдам перше гірко! Та перша, хто хоче вже. Паненко. Ваші оплески! Але, шановні друзі, є така гарна традиція європейська. Коли тільки раз в житті при всій чесній громаді має право наш молодий, вже молодий газда, залізти коханій під плаття і зняти зубами підв'язку. Ну що, попробуємо, який це легінь нас. Ану, чи тренувався він вчора? Накривай зверху, накривай зверху. А. Я вам скажу, непогано він то зробив. Ваші оплески, хлопці. Хлопці готуються, стаємо. Хлопці, ставайте ближче, то не цегла, далеко не летить. Ще ближче, ближче, ближче трохи, хлопці. І руки не в кишені, а наперед трохи. Один, два, три. Ваші оплески. А тепер, молодець. А тепер вдівай на голову. І так цілий тиждень носиш. Цілий тиждень. Шановне панство, дорога родина, любі гості. Як бачите, утворилася ще одна прекрасна родина, прекрасна прикарпатська сім'я. Через декілька годин над Україною зійде сонце. Для всіх нас це буде звичайний недільний день. А для нашої молодої пари це буде найпрекрасніший, найнезабутніший день. День, який запам'ятають наші молодята на все своє життя. Тому що це буде їхній перший день їхнього спільного молодого подружнього життя. Ми щиро бажаємо, хай буде злагода, хай буде любов, і тисячу раз хай повториться знову. Хай буде достаток завжди і в усьому. Здається, недавно ми розпочали наше весілля, коли наші молодята на цьому танцполі танцювали свій перший весільний танець. Уже настала та хвилина, коли наші молоді газди уже будуть танцювати свій перший газдівський танець. Я вас запрошую.
Тече вода з-під явора, зеленів барвінку, як то добре, що ти, друже, береш Українку, як то добре, що ти, друже, береш Українку.
Тече вода з-під явора, та й посеред гаю, дай їм Боже добру долю українськім краю, дай їм Боже добру долю українськім краю.
І молодим газдам чергове гірко! Шановні гості, ви Єгипет сьогодні не їли і не пили, я так дивлюся по вас. На рушничку ви поклялися, молодята, пронести вірність все життя. Весільний рушничок старайтесь пригадати, коли ваше життя буде складне, як вишиття. Від сьогоднішнього дня у вас і вашої родини буде ще один святковий день у календарі, день народження вашої сім'ї. Ми вам щиро бажаємо, любіть Бога, любіть батьків, любіть усе, що вас оточує. Радуйся, молодята, Господі в дружбі і в злагоді. Тож нехай Господь Бог дарує для нашої молодої пари багато щасливих літ життя на довгі і на многії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А вам, дорогі батьки, а також дідусю, бабусю, молодята щиро дякують вам за те, що не тільки народили, а за те, що сьогодні взяли і благословили. Сьогодні вони вклоняються низько до ніг і Бога благають, що він нас зберіг. Від них вам подяка й шана висока за працю нелегку стривожені роки. Не знайте болю, сліз і бід, хай Бог вам дарує, дорогі батьки, дорогі дідусю, дорога бабусю, многая і благая літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во
А також, шановні друзі, дорога родина, брати, сестри, сусіди, близька, далека родина, всі гості, які сьогодні зібралися в цьому залі, для всіх, для всіх сотвори їм, Господи, многая і благая літа. Наші гості най
Живуть, много літа наймають, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Шановні друзі, ну а також, якби не люди, які доклали свій персоналізм до нашого свята, це нашим кухарчикам, нашим офіціантам, які гарно обслуговували, нашому оператору, без якого через двадцять років ми б не подивилися, які ми сьогодні були прекрасні, файні, як нам це весілля вдалося. Ну, звичайно, нам, гурту «Браво», який вас сьогодні звеселяв, як кажуть в народі, аби сте лишній раз не співали, сотвори їм, Господи, многая і благая літа.
На много літа най сонце світить, і Бог здоров'я най дає. Літ, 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 много, много літ, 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 много, много літ, на много літа, най сонце світить, і Бог здоров'я най дає.
І ще раз, і ще раз молодим газдам гірко! Шановні друзі, а зараз, як годиться в нас на Прикарпатті, молоді газди запрошую всіх, всіх, всіх на перші п'ятдесят за новостворену родину, за молодих газдів.